Вітаю, друзі! Мене звати Ольга Тютюн, я керуюча партнерка групи комерційної медіації. Я навчилася медіації в 2013 році, саме тоді я завершила свої перші курси. За плечима 10 років практики медіації в різних сферах: бізнес, сімейна медіація, організаційна медіація. Вже не один проведений курс для медіаторів, пов'язаний з базовими навичками, з спеціалізацією медіаторів. І сьогодні я б хотіла запросити вас на наш новий курс, який ми запускаємо разом з Академією консалтингового бізнесу. Він присвячений базовим навичкам медіатора. Закон України про медіацію вже 2 роки. Якщо ви ще не визначилися зі школою, яка б дала вам надійні сучасні знання в цій сфері, запрошую до нас. Якісна продумана програма, 70% практики, 90 годин загального об'єму, як і вимагає закон України про медіацію. Ну і практикуючий медіатор з великим досвідом в моїй особі і в особі Вікторії Демілер до вашої уваги у якості тренерів. Ми зробимо все, щоб вам було цікаво, і щоб після того, як сплинуть 2 місяці навчання, ви могли отримати сертифікат, який підтверджує набуття вами відповідних навичок, і почали практикувати як медіатори.